І сьогодні поговоримо на таку тему, яку краще фарбу купувати в саше або в тубі для новачка. Почнемо з того, що якщо ви купуєте фарбу в тубі, вам автоматично потрібно купляти ще й окисник. А тепер запитайте себе, чи зможете ви за місяць використати повний окисник і повну тубу. Якщо так, ця фарба саме для вас. Тепер розглянемо фарбу в саше. В ній 3 мл. І цього достатньо для двох процедур. Вона достатньо бюджетна і економна. Тобто ви використали, запакували її гарненько, щоб вона не окислилася, і після цього робите процедуру вдруге і викидаєте просто пакетик. Якщо ж ви розумієте, що найближчим часом практика вам потрібна, але клієнтської бази у вас немає, тому фарба саше в поміч. Це дійсно дуже крутий варіант. Але я, як досвідчений майстер, маючи декілька клієнтів за день, працюю на ній також. Ця фарба від Eco Beauty, їй можна зробити як і графічні брови, так і повітряні легкі натуральні. Якщо ти починаючий майстер, напиши в коментарях, якою фарбою працював саме ти, або працюєш і зараз.